Ласкаво просимо до моєї серії відеоуроків, де я навчаю вас керувати F P V, freestyle, перегонам на дроні, як би ви це не називали, я навчу вас літати. Тож, якщо вам здається, що ви потрапили всередину розмови, це через те, що це відео одне з серії. У описі відео є посилання на повний плейлист усієї серії. І якщо ви хочете навчатися з самого початку, то саме там вам слід почати. Але якщо ви тут заради теми сьогоднішнього відео, тоді почнемо. У цій сесії ми познайомимося з одним із найбільш знакових рухів у всьому freestyle F P V – фліпом Метті. І я мушу вам сказати, що цей фліп названий на честь Метті. Метті F P V був хлопцем, який винайшов цей трюк. Це один з небагатьох трюків F P V, який можна законно пов'язати з конкретним пілотом, який його точно винайшов. Я не кажу, що Метті був першою людиною, яка коли-небудь робила цей конкретний рух. Але це просто дуже очевидно. Метті випустив відео, він розробив і продемонстрував фліп Метті, а потім всі почали намагатися його зробити, і, по суті, всі приписують цей рух йому. Що таке фліп Метті? Ось що. Ви пролітаєте над перешкодою, як цей міст, і ви робите піч вперед. А потім ви пролітаєте назад під перешкодою. Отже, це схоже на паверлуп. За винятком того, що замість пітча назад і повернення назад, ви робите піч вперед і рухаєтесь вперед. Отже, це майже як зворотній або інверсний паверлуп. І це дуже складний рух, тому що ви робите його всліпу, бо ви не бачите, куди летить ваш дрон. Він же летить назад, правильно? Отже, перший крок до того, щоб комфортно робити фліп Метті, це почати звикати до польоту назад. Що я хочу, щоб ви зробили, це щоб ви просто зависли прямо над вулицею, ось так, і я хочу, щоб ви зробили піч назад. І ви повинні бачити ліхтарі і завдяки цьому розуміти, що ви в центрі дороги, та бачити, як ви дрейфуєте назад. Я все ще можу сказати, що я в центрі дороги. Я все ще бачу, як я минаю ці ліхтарі. Я все ще можу якось оцінити свою висоту, і ми збираємося просто почати звикати до польоту назад. Бачите, якщо я почну звідси, буде важко, тому що я не бачу дорогу. Тому я збираюся стати десь тут на дорозі, де я все ще можу бачити, що я рівно по центру. Я зроблю піч назад і полечу назад та почну звикати до управління своєю висотою, коли я не можу бачити горизонт так добре. Типу, якщо ви зробите піч назад до точки, де ви взагалі не бачите горизонт, то управління висотою дуже важке. Але я все ще можу сказати, що я нижче ліхтарів, чи не так? О Боже! І я пролетів через цей тунель. Хіба це не було вражаюче? Отже, почніть з цього просто потрохи. І почніть звикати до такого польоту назад, який буде використовуватися для завершення руху. Наступне, що я хочу, щоб ви зробили, це щоб ви пролетіли над мостом.
І я хочу, щоб ви зробили піч назад і сповільнилися. Насправді це жахливо. Ви бачите, що у мене зараз немає візуальної прив'язки ні до чого. Це, типу, можна зробити, але я б не радив вам так вчити фліп Метті. Замість цього ми підемо в іншому напрямку, щоб ми могли бачити будівлі і мати візуальні прив'язки. Отже, ми підійдемо з цього боку. Ми пролетимо над мостом. Потім ми зробимо піч назад і сповільнимося, опустимося, і ми повернемося під міст. Тепер, як ви дізнаєтеся, наскільки потрібно опуститися? Тут у вас немає хороших візуальних орієнтирів. Наприклад, якби я підлетів до цієї будівлі і збирався падати вниз, я б точно знав, скільки поверхів я пролетів, бо я це бачу. Але коли я роблю цю вправу тут, я насправді не знаю. Треба просто відчувати. От, у верхньому лівому куті екрану я трохи бачу будівлю. І приблизно можу уявити, наскільки високо я знаходжусь. Тобто щось є. Але велика частина цього просто відчуття. Отже, я роблю піч назад, я опускаюся. І додаю тротл, щоб повернутися під міст. Пролітаю над мостом. Роблю піч назад, щоб зупинитися. Опускаюся. А потім, після того, як я опустився, достатньо, щоб пролетіти під мостом, але не настільки, щоб вдаритися об землю. Тут величезний проміжок, через який я повинен повернутися, чи не так? Отже, я просто хочу опуститися настільки, щоб я був майже впевнений, що пролетів під мостом. Піч назад, опускаюся. І додаю тротл і назад через нього. І як тільки ви починаєте повертатися через міст, тепер у вас є візуальний орієнтир для вашої висоти. Я бачу будівлі зліва і справа. Я бачу міст. Бачите? Тепер я близько до нього. Тепер я далі від нього. Як тільки ви починаєте дрейфувати назад і цей міст з'являється в полі зору, у вас є візуальна прив'язка для вашої висоти, і ви можете її регулювати. Отже, я хочу, щоб ви почали це робити і спробували домогтися точності у вашій висоті. Ви, ймовірно, не зможете опуститися і «О, я точно знаю, де моя висота». Правильно? Але як тільки ви побачите, як цей поверх починає з'являтися в полі зору, або де б він не був, де б ви не знаходилися, як тільки ви це побачите, підкоригуйте ваш тротл, щоб ви могли утримувати цю висоту і не вдаритися об землю. Бо що часто трапляється? Люди падають, починають летіти назад під перешкодою, але при цьому майже чіпляють землю. Ось чого ви не хочете робити. Тож, попрацюйте над цим трохи. Наступне, над чим потрібно попрацювати, це передній фліп. І що я хочу, щоб ви зробили спочатку, це просто пролетіти над мостом і зробити передній фліп, а потім вийти з переднього фліпа, добре?
Ми пролетимо над мостом. Ми зробимо передній фліп, ми закінчимо передній фліп, а потім ми опустимося і повернемося назад. Отже, ми зробимо цей передній фліп, опускання і повернення назад окремими речами. Пролітаємо над мостом, передній фліп, опускаємося і повертаємося назад. І ваша мета – не вийти з переднього фліпа у рівному горизонтальному положенні, а завершити фронт-фліп із невеликим нахилом назад, щоб одразу бути готовим полетіти задом. Отже, я пролечу зверху. І спочатку я просто закінчу цей передній фліп рівно і горизонтально, а потім я зроблю піч назад і полечу назад. Але я хочу, щоб ви попрацювали над тим, щоб пролетіти над вершиною. Закінчити цей передній фліп вже нахиленим назад, а потім зменшити тротл, щоб спуститися. І пролетіти назад під мостом. Я не знизився достатньо. Ну, повертаємося нагору. Поганий приклад. Ось так. Просто знайдіть цей кут. Знайдіть цей кут пітча, де ви повертаєтеся назад. І підкоригуйте, якщо потрібно. Спустіться. А коли у вас почне виходити стабільно, а ви справді маєте довести це до стабільності, наступний крок – це спробувати скласти цей фліп в єдиний рух і зробити нормальний справжній фліп Метті. І правильний фліп Метті полягає в тому, що ви починаєте фліп вперед. От десь отут, у цьому моменті. Добре? Тобто замість того, щоб просто перелетіти міст, зробити фліп, потім спуститися і повернутися назад, ми хочемо зробити щось на зразок кола зверху. Отже, ми почнемо робити піч вперед десь ось тут. Десь ось тут. І ми будемо робити це поступово. Ми не будемо робити фліп. Ми будемо поступово робити піч вперед. І ми будемо намагатися тримати цей міст у полі зору весь час, поки ми робимо фліп Метті. Отже, бачите, міст зник з поля зору. Ми пролетіли над його вершиною. Це неправильно. Ми зробимо піч вперед, щоб ніби тримати його в полі зору. І перші спроби, можливо, виглядатимуть десь отак, просто падаєте на землю, і це нормально. Я хочу, щоб ви попрацювали над тим, щоб тримати цей міст у полі зору, коли ви пролітаєте над його вершиною. Бачите, я там перекрутив правильно, я не тримав міст у полі зору.
Тримаю міст у полі зору. Але врешті-решт вам захочеться зробити саме фліп Метті, а не просто перекинутися і впасти на землю. І для цього вам доведеться навчитися керувати тротлом. І це, мабуть, найважча частина фліпу Метті. Коли я пролітаю над мостом, я перевертаюся і маю повністю відпустити тротл під час інверсії. А потім десь тут я знову даю тротл, щоб витягти себе назад у рух. Отже, спостерігайте за моїм тротлом, коли я це роблю. Отже, я там був низько. Я міг сказати, що ось-ось вдарюся об землю, і я додав тротл, щоб спробувати зловити себе. Це було краще. Це було досить добре. Часто, коли ви робите фліп Метті, ви не будете тримати перешкоду в полі зору весь час. Коли ми починали, я сказав тримати його в полі зору. Часто, якщо намагаєшся постійно тримати його в полі зору, тебе заносить надто широко, і врешті-решт ти врізаєшся об землю. Те, що ви побачите, як багато людей роблять, це вони будуть робити рол. І ось ви бачите, що я ніби перекрутив. І він більше не в полі зору, і я просто ніби роблю піч назад. Отже, це не зовсім як фліп. Я не просто пролітаю над ним і роблю фліп, а потім починаю летіти назад. Я роблю такий собі невеликий дугоподібний рух над перешкодою. Потім я додаю тротл і повертаюся назад. І це фліп Метті. Ви можете зробити його трохи більш вражаючим, почавши низько. Отже, ми можемо почати низько. І ми можемо ось так піднятися вгору і перелетіти. І коли ви стаєте все краще і краще, ви можете попрацювати над тим, щоб зробити його щільнішим. Найскладніше у фліпі Метті – це таймінг тротла. Бо якщо робити хороший фліп Метті, я б тримався близько до перешкоди, коли облітаю її знизу. Але я ще й хочу бачити її. А щоб бачити, доводиться так закидати коптер назад, і через це починаю падати. І дуже важко зловити правильний таймінг тротла, щоб усе вийшло саме так, як я хочу. Це був досить хороший. Так. Ну, є багато над чим працювати. Фліп Метті не мій найсильніший рух. Я хочу, щоб наприкінці цього заняття ви просто попрацювали над фліпами Метті над цим мостом і навколо нього. Це відносно поблажливий і, скажу навіть простий спосіб зробити фліп Метті. І вам просто потрібно попрацювати над таймінгом пітча і тротла, щоб це вийшло. О, це те, що я завжди роблю, тому що я недостатньо додаю тротл. Вам просто потрібно попрацювати над цим. Якщо ви хочете трохи урізноманітнити, то ви можете зробити паверлуп у фліп Метті.
У паверлуп. У Фліп Метті, де мені доводиться зупинити рух і повернутися назад нагору над перешкодою. У Фліп Метті. О ні, я не по центру. Я не по центру. Я збираюся це виправити. Я це виправив. На цьому я вас залишу. Побачимося наступного тижня.